Одне з е, дуже корисних, ну, одна з дуже корисних вправ, оця буквочка П. Ще, ще раз розказую повільно, а потім буду швидко показувати. Робимо крок, так? Закриваємо хрестик, другий хрестик, виносимо ногу без ваги. Поставили, перейшли. Хрестик, хрестик і по нозі, як по колії. Хрестик, хрестик. І виносимо ногу. Не, можна великий крок зробити, щоб не впасти, ну, в принципі, не обов'язково. Хрестик, хрестик, витягнули, торкнулися, перейшли. Хрестик, хрестик. Знову, як по салазках. Хрестик, хрестик. І починаємо прискорюватись. Бачите, от я сам за себе чіпляюся, все це не має ніякого значення. Головне, щоб ви це все робили, почали прискорюватись. Виберіть собі мелодію самі, яку захочете, от, яка вам до вподоби буде.
Краще мілонгу, наверное, да?
Неважливо, можна навіть не танго. Головне, щоб це була, е, був ритм і щоб вам було зручно під цей ритм танцювати. От мій пасус, те, що ми робили. Пум, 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 пум.
Un paso me voy para siempre, un paso fuerte, un paso hacia adelante. Dos pasos me voy sin mirarte, tan lejos dice, dos pasos y ya te olvidé. Tres pasos la zona hacia el este, el sur, el oeste.
Ви можете собі щось додавати, так як вам зручно.
Tres pasos lejos atardecer. Planeta,
Чому кажу вибрати мелодію? Бо вам
un día
ритм сам буде підказувати.
qui reste le premier pas, surtout n'attends pas. Un día
Так, що я ще вам сьогодні? Е, ну, е, е, просте, е, якби проста сама вправа, оце те, що я казав, е, чавунні башмаки. Це аргентинці так її називають, це вправо, вліво, вперед, назад і по колу. Тут нічого такого складного немає. Я інколи перед сном, інколи прокинувся, отаке треба, треба прокинутися, так, себе загортував, особливо так інколи очі закриваю, вперед, назад. От, дуже, дуже класно, якщо ви це все робите в шкарпетках, щоб у вас працювали дуже добре стопи.
Пам'ятайте, тут дуже важливо, щоб вони були як приклеєні до підлоги, щоб ви не відривали отак, отак. І не хиталися е, от таким чином, як берізка на ветру. Да? От таке. Спочатку просто в один бік, в інший. Пам'ятаємо, що ми це все робимо не просто так, а робимо так, щоб корпус працював разом з ногами. Він працює в е, комплексі. Пумс, пумс.